Пане Олександре, яка була реакція, коли це побачили?
Вам слово.
І насправді, ну, можливо, що вас найбільше вразило в цій всій історії?
Добрий вечір. Ну, реакція була така, мені люди зателефонували, кажуть, ти бачив той ролик? Кажу, та ні, а про який? Ну, от там прислали. Зрозуміло, що в цьому ролику і там, да, так сталося, що вони грають начебто дівчину зі Скадовська, вони, можна сказати, зачепили весь південь, там, та й не тільки південь. Тому що у нас на півдні та і на сході багато людей російськомовних було. Але при цьому всі абсолютно, ну принаймні в Скадовську, всі розуміли українську мову і добре говорили українською. І от таких от, ну, викрутасів, які показані в тому ролику, ну їх просто, ну, ви б ніде не почули, і, ну, цього просто неможливо, тому що цього немає. Тобто, і це зрозуміло, тому що всі ці території історично, вони всі були україномовними, і в селі, в кожному селі до сьогодні переважна більшість людей спілкується українською мовою, навіть в окупації. Тому це є неправда, по-перше, тому от було таке от обурення, викликало таке обурення. Друге, це те, що, ну, показали, ну, такими якось зовсім недалекими, нерозумними і які не вміють там, ну, елементарних слів зв'язати. Ну, це просто образливо і це не смішно. От. Ну і третє, насправді, коли люди з тих же окупованих територій, які поїхали, а є і хлопці, які захищають їх багато, і вони таке бачать, ну, вони кажуть, ну, то що таке, нас списали, чи що, ми не потрібні цій території. Мені зі Скадовська пишуть, люди плачуть просто реально в ефірі, кажуть, як таке може бути, ми ж тут Україна, а нам тут розповідають, що ми тут не можемо два слова українською зв'язати. Тому це, напевно, більше всього і обурило. Це точно не той гумор, який об'єднує українців і там якось сприяє їхньому там підняттю, росту духовному. Це той гумор, який навпаки одних принижує за рахунок там чогось іншого і не дає поштовху для розвитку. Це той гумор, якого, в принципі, не має бути в нормальному суспільстві, і його тим паче не має бути під час війни, і ще тим паче по відношенню до міст, які окуповані, там, чи до людей, які знаходяться сьогодні в такій ситуації. Тому, власне, це було, напевно, викликало основну хвилю обурення.
Зрештою, та суспільна реакція, яка була на це, вона теж дуже важлива, тому що люди писали, що їм це не подобається, що це ненормально, що це не те, що ми повинні справді висміювати, особливо в таких умовах, в яких ми зараз живемо, і в принципі.
Так точно не є, але актори вже почали вибачатися, були від них якісь заяви. Вам як їхні вибачення? Ви їх приймаєте як людина, яка представляє Скадовську громаду, навіть тих людей, які справді зараз перебувають в окупації, саме місто в окупації? Ще розкажіть нам кілька слів, як загалом зараз ситуація.
Ну, я не суддя і не можу там сказати, да, я вас прощаю там, чи не прощаю. Ті спроби вибачень, ну, як на мене, вони не дуже є добрими і навряд чи суспільство після того якось заспокоїлось. Як на мене, хоча мені б уже б хотілося б, щоб воно і заспокоїлось, тому що ну навіщо витрачати час, сили на от ці всі скандали. Сьогодні є чим займатися, сьогодні треба допомагати Збройним силам України, допомагати іншим людям, а витрачати час на це не хочеться. Тому я думаю, що журналісти або ті, хто готували ці режисери, вони точно знають, яке має бути вибачення, і щоб його сприйняло суспільство. От, а не таке, що ну, ми тут спробували зіграти це, шкода, що ви того не зрозуміли. Нам шкода, що ви того не зрозуміли.
Угу.
Ну, як на мене, то це не є вибачення таке, яке би мало бути дійсно щирим. От. Але хотілося б просто взагалі-то поставити десь крапку, можливо, навіть користуючись цією студією, в цьому скандалі, бо ну, зрозуміло, що це там швидко загорілося, швидко згасне. Хочеться, щоб люди зрозуміли, що наші території, вони все-таки є українськими, і тої купа інформації, яка є історична, що підтверджує, там, наприклад, навіть в інтернеті знайшли фотографії дочок Скадовського, да, які в вишиванках. І, да, а також ми сьогодні почали, я там знайшов пару книжок своїх про Скадовськ, наприклад, там за свідченням Одеської відділу освіти 905 року, да, у скадовських школах, на той час дві школи було, діти говорили малоросійською мовою, тобто на той час називалася так українська мова.
Ми можемо це показати, ми підготували ці фотографії.
І вони ну, це факт того, що ті території, вони хоч і були там під Російською імперією, але вони завжди були україномовними. От, тому хочеться, щоб просто люди з цього всього винесли те, що зрозуміли, що південь і так само схід, тому що я сам зі сходу, з Горлівки, от, він також є україномовний. У мене у бабці, у батьків в Луганській області, в селі, там також розмовляли українською мовою. І думаю, що і досі розмовляють. Тому все це зросійщення, яке відбулося, воно було штучним. І от такі от гумористичні, так сказати, номери, вони направлені, напевно, все-таки ще на підсилення того і на стравлювання, чи я не знаю на що. От, тому думаю, що з цього треба винести такий урок, щоб такого більше не повторювалося, цього не повторювалося. І такі люди запам'ятали собі, що південь та схід – це україномовні території України.
Як зараз люди почуваються там? Кілька слів. От що, як ця окупація, як вони живуть там, виживають?
Ну, окупація, як окупаційна адміністрація, вона все тримає під своїм контролем, контроль той жорсткий. Ну, на сьогодні, наприклад, можу сказати, що всі чоловіки поставлені на військовий облік. Так, їх не призивають поки що, але не примусово, через роботодавців, через інші засоби всіх поставлено на військовий облік.
Угу.
Всі, ну не всі, а більшість отримали російські паспорти, тому що без того там неможливо вижити сьогодні. Тобто це старше покоління, воно позбавляється можливості отримати якісь виплати без наявності паспорту.
Угу.
Також змушують отримувати паспорти всіх, хто працює на будь-якому підприємстві. Тобто кажуть, що або ти працюєш, або, ну, без паспорта ти працювати не будеш. Тобто медична допомога також вона залежить від наявності в тебе паспорту. Тому сьогодні окуповані території, вони під жорстким контролем окупаційної адміністрації, вони готуються до виборів, вони показують гарну картинку, вони заманюють туди мешканців інших регіонів Росії, кажуть, от у нас тут є тилові містечко, гарне, тепле, там добре жити, і вони кажуть, приїжджайте, влаштовуйте собі нове життя. І дійсно у Скадовську сьогодні більше мешканців тих, хто приїхали, аніж ті, хто залишилися, наші скадовчани. Стосовно, маю коротку репліку стосовно протестів людей. Я би навів приклади. Треба якось, щоб це наша держава, напевно, робила. Пару разів був в Норвегії, в Осло, так от там до сьогоднішнього дня щовечора, о 5-й вечора збирається громада українців в Норвегії під парламентом і проводить півгодинний мітинг. І це відбувається з першого дня вторгнення і по сьогодні. Це всього-навсього там 3-5 людей, активістів, які приходять постійно. Ну і зрозуміло, щоразу там хтось, можливо, новий приєднується, хтось приходить на свята. Тобто цей протест, він перманентний, постійний, вони, в принципі, там мають сталу програму, але вони тим самим не дають забувати. Якби такі люди були в Польщі, там і в кожній країні, під парламентом би збиралися, то я думаю, десь би голос України, да, більше би чули.
Ну, звертали увагу, звертали увагу просто.
Тому тут треба роботу.
В Польщі теж збираються. Ми бачили такі приклади, справді, там є в Кракові, зокрема, вони теж раз в тиждень, але виходять в центр.
Збираються, збираються.